Півник сідала кричить, сонце сходить, хто там спить? Кукаріку, дітвора, на фізкультуру вже пора. Ходьба. Пішли, як гусачки. Руки в сторони, як качечки, на внутрішній стороні стопи. На дорогах без зупину цілу ніч і цілу днину, мов жуки блискучі цілі, скрізь снують автомобілі. Зараз зробимо з вами розминку автомобілю. Візьміть обручі. Перша вправа: автомобілі їдуть вгору вниз. Стоячи, піднімаємо обруч вгору двома руками і опускаємо вниз. І ще раз вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Автомобіль загубив колесо. Стоячи, присісти, обруч покласти на підлогу, встати, обруч перед собою. Вправа. Автомобіль повертає, стоячи, повороти тулуба вліво-вправо з обручем перед собою. Вправа. Автомобіль зупинився, стоячи, покласти обруч на підлогу і стрибки в обручі. Наступна вправа – ходьба з обручем. Немов за кермом автомобіля. Спинку тримаємо рівно, дивимося вперед.
Почув індик з індичкою, що малята можуть навчити їх кидати м'яч, а пес Барбос покаже, як навчався повзати по гімнастичній дошці. Пес Барбос іще маленький, ніс і лапки коротенькі. Він по кладці проповзе і маляток покличе. Проповзаємо по кладці, підтягуючись ручками. Повертаємося і в іншу сторону. Ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, хотів з м'ячем пограти, малятам покидати. Кидаємо м'яч від груди далеко до індика. Ось так. А зараз давайте з вами пограємо в гру через струмочок. Треба пройти по місточку через струмочок. Струмочок глибокий, швидкий, не впасти. Переходимо на інший бік і тут збираємо квіти. Взяли квіточку і повертаємося по місточку на другий берег. Поклали квіточку і знову пройшли. Обережно, спинка рівна, треба перенести всі квіточки позбирати. На місточку будьте обережні. Молодці, малята! Я гадаю, що і ви зібрали всі квіти. Гра повторення на пташиному дворі. Повторюйте за мною. Від зорі і до зорі на пташиному дворі півень крила піднімає, по бокам себе вдаряє. А гусак наш як уміє, ходить, витягає шию. Раз, два, раз, два. Ану, повтори. Ось так гусачок витягує шию. На цьому наше заняття закінчено. Ви молодці, малята, все зробили правильно. До побачення!